Чи я негідник за те, що відкинув спробу нової дружини мого батька залучити мене і мою сестру до їхньої сім'ї? Моїй сестрі 19, а мені 17. Все життя нас виховувала і ростила тільки мама. Наш батько повний безвідповідальний тип, він пішов, коли мама була вагітна мною, і досі винен нам понад 50 тисяч доларів аліментів. Коли ми були дітьми, ми іноді бачили його в місті. Місто маленьке, а він нікуди не виїжджав, як і мама. Він просто кидав роботу або навіть сідав у в'язницю, аби тільки не платити аліменти і не бути нам батьком. Десь рік тому моя сестра розповіла, що бачила його з жінкою та дітьми. Ми обидва були в шоці, а потім ще кілька разів бачили його. Спершу з дітьми, а потім усіх разом в кафе. І вперше він виглядав так, ніби реально виконує роль тата. Жінка, яка була з ним, помітила, що ми дивимось, і за кілька тижнів після того вона зупинила нас із сестрою, познайомилась і спробувала налагодити стосунки. Виявилось, що вона познайомилась з батьком онлайн. Вони вже одружені, а він найчудовіший вітчим для її дітей. Вона ще кілька разів підходила до нас окремо, коли перша спроба налагодження стосунків провалилась, і кілька разів навіть казала, що він більше захоче погасити борги по аліментах, якщо ми спробуємо бути більш дружелюбними. І тоді я взагалі швидко пішов геть, бо вона була з однією дитиною, і я не хотів влаштовувати сцену при дітях. Минулого тижня вона знову підійшла до мене. Сказала, що буде дуже сумно, якщо ми не станемо однією сім'єю. Додала, що мій батько збирається всиновити її дітей в листопаді, і їй би дуже хотілося, щоб ми з сестрою прийшли і теж були сім'єю. Я спитав, чому вона думає, що нам потрібно знайомитися з тією родиною, яку він сам обрав, і дивитися, як він стає батьком чужим дітям, тоді як власних дітей він фактично покинув. Я сказав, що вона дарма витрачає час і лише дратує нас, і хай тримається від нас подалі. Вона почала щось кричати, але я просто пішов. Чув, як вона бурмотіла, що я даремно був грубим, бо вона просто хотіла як краще. Але я вже не слухав. Може, я й був різким, не знаю. Думаю, один раз це ще нічого, але коли людина знову і знову лізе, це вже занадто. Чи я мудак?